Планета кіно це щось. Слухайте. У нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. Вітаємо! <гіщен> Дякую, друже. Н, Який світ на темні? Нічого ж не видно. Та ніч на дворі. <гіщен> О, Вітання. О так. Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще Міс. Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До лікарні? Ні. Це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене достатньо, я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. А я тобі цього не дозволю. Що ти свою пельку! Патрік вікно! Парочка довбнів. Замопніть обидва! Мені треба в туалет. Не хвилюйся, я буду робити зупинки. Оу, бідолашний патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбел Хілл. Там я вперше її побачу. Віршу привидів, е. Де б вона не з'явилася їй завжди треба одне. Дитина вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі. キノテー atra。